Юлія Мусаковська. Каміння і цвяхи. Читає Юлія Мусаковська. Audiostories Production, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Каміння і цвяхи – це те, з чого будують дім, і те, на що він розпадається від влучання ворожої ракети. А ще це архаїчні знаряддя покарання і вбивства, які відсилають до біблійних часів. Зараз їх застосовує проти нас ворог, який сам є втіленням хтонічного зла. Тут і зараз руйнують дім моєї країни, але також і дім мови, в якому ми шукаємо прихисток, щоб зберегти здоровий глузд в часі невимовних жахіть, розсипається на безпомічні слова, на каміння і цвяхи. В часі, коли кожна мить життя може стати останньою, ми змушені діяти і говорити, долати заціпеніння, підбирати розсипані слова чи навіть літери, щоб перезібрати, перевинайти зламану мову для говоріння про абсолютне зло, нечувану жорстокість, воєнні злочини агресора. Межа між двома розділами книги показує, як ламається і перезбирується мова поезії в умовах Великої війни і великих потрясінь, коли голос мусить постійно продиратися крізь оніміння, щоб фіксувати і свідчити. Оповідати про війну – це говорити голосно, невідкладно й ощадливо, називати речі своїми іменами. Оповідати про війну, яка прийшла у твій дім, це говорити крізь біль, з камінням і цвяхами в роті, спльовуючи кров. В цій книжці більше мовчання, аніж слів. В ній багато віршів з прямими і непрямими присвятами, важливим для мене людям. Деякі з них написані вже як присвяти пам'яті. І все ж тут є море, і часом химерні квіти, і світло, яке ховається у найтемніших місцях.